Доброго дня, мої шановні глядачі! Дивимось <clears throat> таро-прогноз для риб, раків та скорпіонів на листопад місяць дві тисячі двадцять третього року. Що очікує зазначені представники протягом цього вказаного місяця? Риби. <clears throat> Так, риби. Ви якось з боєм вибиваєте собі справедливого ставлення щодо отримання фінансів або допомоги. От якось так от, от через силу, через бій, через кризу, ось через війну ви отримаєте це. Вас може дратувати оця ось е, несправедливе ставлення до розподілу грошей, розумієте? Ось така от ситуація у вас. І порада. Порада, відріжте, відріжте, що відріжте? Е, не робіть зайвих рухів. Не доказуйте нікому нічому, нічого. Чим більше ви будете доводити комусь, тим більше ви будете втрачати сил і тої віри в справедливості. Не, не показуйте своє загострення відчуття правильності. Далі, раки. Раки, а що у вас тут? Якась темрява, якась без, безнадьога. У вас може виникнути ситуація, що ви ніби в замкнутому колі, і ви не можете знайти виходу із ситуації, з вирішенням якогось важливого питання. Тобто можете от ходити, думати, накручувати, розробляти якісь виходи, плани, але тут немає у вас сподівань, що щось вирішиться. Дивіться, не розпорошуйтеся в різні напрямки, тобто не кидайтеся з одної точки в іншу точку, розумієте, зі своїми планами. Маю на увазі, а давай я це спробую застосувати, або це спробую, тобто не кидайтеся, ви знайдіть якийсь один шлях і слідуйте йому. Інакше ви просто, ця ситуація вийде з вашого контролю. Притримуйтеся цієї однієї стратегії, одного шляху. Не кидайтеся туди-сюди. Давай я це застосую або це застосую. Зрозуміло. Вибрали один засіб і слідуйте йому.
Так, і, ну і ще тут можна сказати, зламати стереотипне мислення. Знайдіть інший підхід до вирішення цієї проблеми і слідуйте йому. Так, тепер скорпіони. Скорпіони. Повернення втраченого. Це може бути людина, або це може бути ресурси. Той, хто втратив, може повернути. Щось повертається до вас. І тут необхідний контроль. Те, що ви втратили, до вас повертається, але тепер ви мусите тримати свої емоції під контролем. Наприклад, якщо до вас повернулася крупна сума або багато ресурсів, які ви колись витратили, з розумом їх розподіляйте, керуйте ними з розумом. Якщо до вас повернулася людина, також тримайте свої емоції під контролем. Не дозволяйте своєму емоційному взяти верх над вольовим. Ось такий розклад получився. Дякую вам за увагу і бажаю вам всього самого найкращого. Це є Україна.